Так, всім привіт! Знову я сьогодні вибрався на щуку. Комплект в мене сьогодні Golden Catch Vertais до дванадцяти грам в рості два тридцять дев'ять. Катушка також Golden Catch Vertais. Намотаний нуль чотири шнурочок X-Braid Cord. І буду використовувати сьогодні от такі приманочки від Hot Baits. Довго я їх чекав, зараз покажу. О, така коробочка. Тут і рачки довгоочікувані, і є цей, як він, Рокхок від Megabass, який коштує по, по триста чи по чотириста гривень. От доступний рачок, який вже багато хто його спробував, от тільки він до мене прийшов. Також мадвак два і п'ять дюйма. Ну, такі в основному приманки від двох до двох з половиною дюймів. Також Crazy Flapper, отакий два дюйма. Ну, то, що є щука в моїх краях. Також дивіться, оцей колір просто фіолет. Просто кайф. Також це все буде на таких застібках від Intech. Буду ловити на три грама, два грама. Якщо буде потім більший вітер, то можливо і до п'яти збільшуся. Також взяв з собою ще коробку з залізом, яке я рідко використовую. Але тут є отакі блешні від флагман невеликі, ця три з половиною. Є блешня також от п'ять грам. До речі, сьогодні я придбав цей колір, здається, мені один з топових. Ну і їхня ця нахвалена Азура, як вона називається, Kinetic. Та, Азура Kinetic, отака чотири грами. Також є тейлспінери і є ще віби. Точніше, не віби, а... Коротше, я забув, як вони називаються. Так що такі плани на сьогодні зловити щучку, будемо пробувати. Так, і що, в мене перший закид. Кидаю я три грама. Отакий копію на Swing Impact Fettic в такому кольорі. Класно в мене працював на одній рибалочці. Але в звичайному виконанні Swing Impact не Fettic. А тепер такий попробуємо. Ну і маю мадвак, маю два рачки, той Rock Hawk і Crazy Flapper. І цей фетік. І будемо пробувати на них сьогодні щось зловити. Там є шість кольорів у мене. Так що щось те має спрацювати, я думаю. Ну, погодка. Можна сказати, шепче. Не штиль, але майже. Легенький вітерець.
Так що три грама, думаю, буде гарно сьогодні. І летіти, і, і ловити рибу. Головне, щоб вона сьогодні мала настрій клювати. Ах, була покльовка! Ха-ха-ха! Клас! З третього закиду зразу влупила. Чітко, чітко. Ха-ха. Ну що, поїхали далі. Ну і по класиці опускаю приманку на дно і роблю повільну рівномірну проводку зі збивами гри. Є. Фух. Покльовка була класна. Ясно. І схід, і схід. Чого ж? Вроді ж засіклося, все було добре. І гачок гострий. Без поняття. Ну, вже дві покльовки, це багато про що говорить. Активність риби. Активність риби хороша. Разу покльовки на перших закидах. Що робоче, то, то є робоче. Є. Зразу сходу знов. Ну давай, цю вже маємо витягнути. Ха-ха-ха. Ти думала, не попадешся мені з третього разу попалася. Можливо, і ті такі самі були. От бачите, за краєчок губи взяла. Так, зроблю фото і відпускаємо. Ха-ха. Все, фото є, риба відпущена, приманка розловлена. Все як має бути. Отримав, забрав з пошти, поїхав на рибалку і розловив зразу. Нема що відкладати і чекати чогось.
Ну і гарно влупив. Знов. Хо-хо-хо. Оце подача в неї. Це подача. Нічого не скажеш. Трошки більше. Чуть-чуть зовсім. Але з'їла то я там. Кайф. Отакий шнурочок. Ну, буде якась більша, то вже з нею сфоткаємося. Так, ну, з цим кольором і приманкою, я думаю, все зрозуміло. Так, дістаю тепер коробочку. Якраз сьогодні придбав. Хотів купити коробку, дивлюсь, приходить смс-ка в флагмані знижки. Фу, то як так не купити? Давайте попробуємо. От це такий більш зеленіший колір, а це такий більше до оливки. Попробуємо зараз цю оливку. Що воно скаже? Оці блискітки тут, ну, я, я не знаю. Тако дивлюсь на цей силікон і таке враження, що це якийсь японський бренд чи ще щось. Ну, настільки вдало підібрані кольора і ці всі блискітки, що навіть не здається, що це людина робить хендмейд. І близько не схоже по тому, по виконанню і по роботі. Найбагато хто вже його спробував і знає ці приманки. Ну і я ними вже ловлю <laughs> не перший раз. Так, закинули ми оливку і зараз буду вже після цього віброхвоста буду ставити рачки. А потім вже на, на десерт піде мадвак. Є <laughs> зразу з першого закиду.
Схід. Ай-яй-яй. Та, довго не треба було кидати, зразу влупило. Чого сходи тільки не зрозумію, чи я її не просікаю добре, чи що, чи той гачок щось йому бракує. Здається, також Golden Catch гачок колись поштучно їх брав в магазині. Але кількість покльовок і наявність хижака прям дуже радує. Ніби десь на платник приїхав. <laughs> І то, думаю, на платниках вже так не клює, як тут. Так, тут або, думаю, або фрикціон треба попускати, або просікати її, але ніби і роблю підсічку після покльовки, все чути. Та тут такі покльовки, що їх і не почути, я не знаю, <laughs> яким треба бути і на шалу. Оп. Чітко влупила, почув. І просік. Ну давай. Не будемо затягувати фрикціон. Акуратно її вимотаємо. Ха-ха. Влупила, так влупила. Гарно. Чергова щучка. От на такий колір фетік. У виконанні від Hot Baits. Супер порадувала. Зараз будемо її відпускати. Так, все, рибка звільнена, отже, навіть хтось її тут кусав. Хтось більший. Так, все понятно. З цими фетиками, то на них буде клювати і клювати. Треба нам розловити Crazy Flapper. Так, зараз будемо його оснащати. Гачок я не змінюю, залишаю той самий. Так, де тут верх, де тут низ. Оп.
Так, і отакий Crazy Flapper у нас виходить. Тут вже нічого не треба розривати, бо в Keitech воно все зліплено. І от тако виходить. Ну, подивимося, як воно плаває. Ох, грає просто фантастично. Ну що, <laughs> цікаво, чи з першого закиду розловлю, чи ні. Так. Все може бути. Так, ну що, поставив я цього рачка. Ой-ой-ой, що він робить у воді? Не знаю, зараз попробую показати на камеру. Не знаю, чи це буде видно, але це просто. Як його клешні грають. Клас. О, ну, чи він когось зловить. Crazy Flapper в тому кольорі ніяких покльовок не було. Можливо, рибі той колір щось не, не дуже. Є! Ху-ху. Не почув я покльовки, вона так більше підсіла. Є. Ох, і ковтнула. Так, тепер її треба акуратно взяти. І рачок в пащі. Чекай, тебе треба сфотографувати. Так, ну що, рачок розловлений. От я на фотографії. А рибка в воду. <laughs> Клас.
Так, перейшов я на нове місце. Буквально лівіше, ну так метрів п'ятнадцять. І зразу тут в берегову зону закинув. Провірити, чи є рибка. Так буду від берегової рухатися до центру. Обкидаю на мадвак, а потім буду ставити вже, напевне, фетіка і буду на нього вже ловити ціленаправленно, так як на нього саме більше риби клювало. То чого ми собі будемо відказувати? От туди трошки правіше, ще один закид і йдемо далі. Є. З викиду прямо сіло. Як її тут витягувати, я не знаю. Ну, добре, що вона невелика. Її можна підняти. Ось такий шнурок. Так, є. Пустимо фрикціон, щоб не дати їй зійти, і будемо пробувати її витягувати. Шнурочок з'їв гарно. Отакий. Щучка в воду. Да, цей фетик просто розриває. Є. Оце дало. Дало, що треба.
Ніби щось трошки важче відчувається. Не знаю, як її тут брати, тут висота до води. Та щучка трошки більша. Ух. Ходи. Ходи сюди. О, так. Ну, хотів показати. Тут є місток, і бачите, як роблять власники. На колодку і все. Наші люди що придумали? Ставлять таку ту дошку і собі по очерету заходять туди. А там я і зловив рибу і пустила вона мені кров. І вона тече так нормально і не зупиняється. Треба йти по пластир, бо то рибалки далі не буде. Так що біжу я швидко, заклею і думаю, що продовжимо. Так, щучка випущена, палець залікований. Фух, оце я крос зробив до машини. Якщо покажемо фотку, отака фоточка вийшла. Круто. Приманка розірвана, вже нормально. З неї вже нічого не візьмеш. Якщо візьмемо нову. О. І ще треба пару щучок зловити. Фух. Ну я задихався. От, флюр цілий. нуль двадцять сім, ні разу не підвів. Опа. І полетіли. Є, не одна. Правда, ця взяла ближче. Ця взяла ближче і теж непогано. Ходи, ходи сюди. Добре, дякую. Відчепилася. Щоб я руки не мастив, бо тут їх немає як помити. З цієї висоти. Пішли далі.
Зрізала. От і зрізала. М, навіть не зрізала, навіть шнур порвався. Ха-ха. Весело. Так, коли я перев'язувався, то стало зразу зрозуміло, чого відбувся цей не зріз, а обрив, точніше, на підсічці. Тому що коли я зловив останню щуку, і шнур попав в зуби і десь пошкодився. І от якраз вище там флюра. І все, і цього вистачило, щоб була покльовка, і я її підсік, і все. І шнур порвався. І риба поплила з пірсингом. Є. Та ти що? Як що лупила. Дико. Сильно, сильно. Так. Щось тут скаче. Що воно там скаче воно? Окей, риба. Хоч би її не спустити. І знов фетік спрацював. Кидав я на ма два, кидав і толку ноль. Ого. Ого, що воно робить? Йой-йой-йой. Ти що я маю з нею робити? Ну зараз як тут почне свічки давати, то... Ого, вона навіть не думає вспливати. Нормальок. Так, тільки не скач, тільки не скач. Вона нас ніби буде питатись, чи її не скакати. От і спінінг тут дванадцять грам. І щучка така кілошна, думаю. Плюс-мінус.
Дай, ну її тут брати і тримається за краєчок. О, не знаю, чи я її візьму. Це дуже непросто. Так. Зараз запутайся. Пішла за опору. Догрався. Догрався я капітально з нею. Ну, надія, що вона зараз змучиться, і я її так підтягну до себе, бо інакше в мене варіанту нема. Все, перетерла шнур. Капець. Вже ніч на дворі, пів дев'ятої. Не знаю, ще десь в восьмій годині, напевно, чи по вісім десять була покльовочка. Ну і Hot Baits приманки сьогодні просто розривали. І кльов був такий, ніби десь на платнику. І то я думаю, що на платниках вже так не клює, як тут. Так що рибалочка бомба. Дякую, що дивилися.